На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у подіях. На Прикарпатті купили будинок для великої родини з Донеччини.
Ми тут як вдома.
В столиці Покуття провели змагання серед кращих знавців гри «Секрет Коломийської ратуші».
Це потрібно вивчати, бо, знову ж таки, це історія нашого міста.
Стали відомі імена лауреатів літературної премії імені Леся Гринюка.
Мабуть, якийсь орієнтир, що ти рухаєшся в правильному напрямі.
На Прикарпатті купили будинок для великої родини з Донеччини. Житло придбали за кошти державної субвенції. Тепер у новій оселі мешкатимуть батьки та восьмеро дітей.
17 років тому у Слов'янську Олег та Альбіна наважилися створити будинок сімейного типу. Життя великої родини складалося добре, аж поки на територію України не увірвалися окупанти. Повномасштабна війна змусила сім'ю покинути Донеччину.
Ой, це було жесть, жахіття. Я поїхала до Німеччини. Тільки двоє хлопців 18 років залишилися з чоловіком. 1,5 року ми там пробули. Дуже хотіли повернутися додому, ну, в Україну. Мені так сподобалось це місто, і ми забрали всіх дітей. Ми залишились тут.
Спершу двоє батьків та восьмеро дітей винаймали житло, а тепер радіють, бо нарешті мають свою оселю. Будинок для великої родини був придбаний за підтримки держави. На це було спрямовано понад 7 мільйонів гривень.
Зручно, все добре. Ми тут як вдома. В нас немає такого, що от нас хтось там, що ви з Донбасу чи що там зі Слов'янська. Ні. Взагалі дуже чудове місто, дуже чудові служби. Все добре, от все добре.
Голова обласної військової адміністрації каже, Прикарпаття прийняло найбільшу кількість будинків сімейного типу з окупованих територій – 14.
Виховання дітей – це дуже велика відповідальність. І нам дуже важливо, щоб таких сімей створювалося, щоб дітки відчували тепло, родинне тепло, щоб мали можливість доброго розвитку.
Нагадаємо, Івано-Франківщина отримала понад 30 мільйонів гривень державної субвенції на придбання будинків для таких сімей.
Стали відомі імена лауреатів літературної премії імені Леся Гринюка. Цьогоріч переможцями стали дитячі письменники Мар'яна Стефак та Богдан Книжко. Нагородження відбулося у Коломийській міській публічній бібліотеці. Більше розкажемо в сюжеті.
Літературна премія імені Леся Гринюка заснована у 2003 році Покутським фондом. Вона відзначає авторів, які своєю працею збагачують українську культуру. Ділиться представник оргкомітету премії Микола Гаєвий.
Покутський фонд імені Леся Гринюка була заснована племінником Леся Гринюка, Василем Гринюком.
Колишнім директором технікуму МОД, заслуженим вчителем України у 2003 році. І ця премія була, першим її лауреатом був світлої пам'яті Дмитро Гриньків, дисидент, поет, письменник. Вона літературна премія в переважній більшості. Хоча ми можемо вручати і журналістам, і музикантам, і іншим професіям таким, але переважно літераторам. Це найбільш такі на даний час відомі люди, які проявили себе у тому чи іншому жанрі літератури.
Премія імені Леся Гринюка існує 22 роки, проте має 23 лауреати. Цьогоріч вирішили зробити виняток і відзначити відразу двох переможців – дитячу письменницю Мар'яну Стефак з Сопова, а також поета і художника Богдана Книжка з Ковалівки.
Мабуть, якийсь орієнтир, що ти рухаєшся в правильному напрямі.
Багато значить, і стимул якийсь до написання, до всього. Наприклад, я почув, що це вже будуть мене нагороджувати, то я за цей час написав 63 вірші дитячих, але все про курей. І хочу дойти до 100 і випустити книжку.
Богдан Книжко видав 7 дитячих поетичних збірок, зараз працює над 8-ю. Кожну книжку самостійно ілюструє. Охоче пригадує, з чого все почалося.
Рябий Василь прочитав у журналі, я там і вірш дав, і дитячі швидкомовки. І він прочитав їх і подзвонив, каже, бери, пиши, каже, дитячі книжки, каже, бо таких поетів багато є, а хто пише казки, каже, то не дуже так є. От я і почав писати дитячі книжки.
Мар'яна Стефак – нова зірка в літературній сфері Прикарпаття. Каже, професійно займається письменництвом тільки рік, проте вже має чим пишатися.
Наразі у мене дві книжки. Одна дитяча книжка – це є казка-повість «Мій брат Янгол». Вона на непросту тему, на тему втрати ненародженої дитини. Це є невеличка книжка, дуже гарно ілюстрована, видавництво «Богдан», яка вона насправді така багатошарова. Одні діти читають як казку, інші її читають, дорослі читають її як якусь терапію і плюс якийсь такий гайд, який допоможе пояснити дітям, відповіді дати на непрості якісь питання. Друга книжка – це фантастична повість «Ключ Горгона», за яку я вже отримала у 23-му році відзнаку топу Барабуки. Вона є підліткова книжка року, здається, так, підліткова книжка року. Ну, тобто ця книжка вже відзначена і Читана і сподіваюся, що має хороші відгуки і в читачів, не тільки в спеціалістів.
Кілька книжок вже чекають у видавничому портфелі, продовжує літераторка.
Три книги мали би теоретично вийти до кінця року у Богдані, якщо нічого не зміниться, якщо не будуть якісь проблеми, бо все-таки війна, обстріли і друкарня у Харкові. Ще одна – це є містична, це є «Я буду в співавторстві», це є українська містика, це зовсім інша літературна, скажімо так, організація. Раніше це був так званий фензін підвал, тепер це буде українська містика, зовсім інша літературна така редакція. Працюємо. Ще щось є почати, щось є на півдорозі, щось треба дописати.
Окрім самого нагородження, у Коломийській міській публічній бібліотеці вшанували пам'ять талановитого письменника Леся Гринюка. Захід відбувся під символічною назвою «Слово, що залишається».
Секрет Коломийської ратуші нещодавно в нашому місті презентували цікаву, унікальну, захопливу гру. Вона про історію та культурну спадщину столиці Покуття. Щоб мотивувати людей вивчати і знати якомога більше про рідне місто, гру розповсюдили у закладах освіти та культури. Організатори вирішили ще більше зацікавити учнів і провели змагання серед кращих знавців гри «Секрет Коломийської ратуші».
Цього семестру увели новий предмет коломиєзнавство. У нас пройшли вже декілька уроків, і у нас були неймовірно цікаві вони. І нам вчителька запропонувала пограти в цю гру. І з першого разу, як ми спробували, ми побачили, як мало ми знаємо про місто. Мені найбільше зацікавили саме про особистостей, бо з них я майже нікого не знала.
Гра є дуже крутою, того що це як не як історія нашого міста. У нас зараз якраз 10 клас з'явився новий предмет коломиєзнавство. І це корисно для того, щоб пізнавати історію свого краю. До прикладу, було справді багато бажаючих з моєї школи, з третьої школи нашої філії. Ми реально збиралися і дивилися на цю гру, пробували підготуватися зараз до цієї гри, яка буде. До архітектура у нашому місті, того що на досить невелику кількість населення у нас є справді багато класних будівель. Хотіли би дізнатися, хто їх побудував за Австрії, за Польщі. І справді є досить багато цікавих історичних особистостей у нашому місті, які приїжджали, які тут діяли, творили. Це потрібно вивчати, бо знову ж таки це історія нашого міста.
Викладачами Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського університету і, власне, Прикарпатського університету. Сьогодні учні шкіл, яким було передано ці ігри, будуть змагатися між собою в кращому знанні історії Коломиї. Гра розраховувалася і робилася для того, щоб діти, граючи, навчалися. Тому що ми знаємо, що сьогодні інтерес до краєзнавства впав. Ми маємо велику кількість нових мешканців Коломиї, внутрішньо переміщених осіб.
За рахунок такої інтерактивної речі ми хочемо подарувати можливість з цікавістю дізнатися більше про те місце, де ти живеш, де ти розвиваєшся, де ти навчаєшся. І ця гра передусім побудована саме так, щоб навчатися. Тобто категорії, є 5 категорій, в кожній є по 70 запитань, всі запитання мають варіанти відповідей. І, відповідно, дитина, навіть якщо давши неправильну відповідь, вона може почути правильну відповідь і за кілька сеансів такої гри вже значно поглибити свої знання з історії Коломиї, з персоналій Коломиї, познайомитися з старими світлинами, з якимись маловідомими місцями, які є в місті, для того, щоб знати про це, берегти цю пам'ять, передавати її далі.
Ми звернулися до влади з цією грою, і нам влада виграла з інституту розвитку, виграла, щоб примірники гри отримали всі школи і наші бібліотеки. І після цього, коли діти вивчали історію і на основі нашої гри на уроках і позаурочний час, ми вирішили влаштувати турнір щодо знання історії нашого міста. Зокрема, це дуже цікаво, тому що в грі висвітлені і фотографії, і історія 18-го, 19 століття нашого міста Коломиї, 20-го, і тепер сучасного нашого 21 століття Коломиї. Так, є видатні постаті, які проживали в нашій Коломиї, які творили нашу Коломию. І сьогодні ми хочемо побачити, як справді діти черпають знання через гру. Чи це ефективно, чи їм цікаво. Нам цікавий фідбек вчителів, цікавий фідбек учнів. І сьогодні буде проведений турнір, який ініційований як є Коломийською міською радою, Коломийським навчально-науковим інститутом. І спільно діти, які виграють, зокрема грають всі наші коломийські школи, діти, представники учні всіх коломийських шкіл, будуть нагороджені цінними подарунками і також отримають ще одну додаткову гру «Секрет Коломийської ратуші». Хочу сказати, що нещодавно ми також презентували нашу гру «Секрет Коломийської ратуші» на едкемпі для вчителів з усіх регіонів України. Едкемп проходив на базі нашої Коломиї, і вчителі дуже були вражені, тому що справді кожне місто заслуговує на таку гру, щоб у науково-популярній та освітній формі і ігровій формі досліджувати історію свого міста і свого краю.
Товариський турнір з волейболу з нагоди Міжнародного дня спорту заради миру та розвитку. В Коломиї військові, ветерани, вчителі та школярі визначали кращих у цьому виді спорту. Змагання відбулись у Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка. Його зініціювали педагоги та учні саме цього навчального закладу.
Провести спортивні змагання – це ідея учнів та педагогів Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, ділиться керівниця опорного закладу Оксана Якубовська. Основна мета – об'єднати школярів, військових, ветеранів, громадськість, усіх, з ким співпрацює навчальний заклад, хто ділиться досвідом з дітьми та тих, кому активно допомагають школярі.
У нас розвивається військово-історичний профіль. Було таке бажання співпрацювати з тими, хто сьогодні захищає нашу країну. Дуже добре, що ми зібралися, тому що єдність така Співпраця, дружність, вони сьогодні дуже важливі, щоб наш дух міцнів і щоб ми були єдиними.
Присвятили ці змагання Міжнародному дню спорту заради миру та розвитку. За звання кращих у товариському волейбольному турнірі змагались 4 команди. Учні 5-го ліцею, команда вчителів опорного закладу. Також долучилась команда військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спорт – дуже дієва реабілітація і фізична, і психологічна, ділиться начальник із фізичної підготовки і спорту військової частини офіцер Ігор Монастирський.
Дійсно, для нас це важливо, тому що хлопці приходять із позицій, всі в думках про війну, а їм потрібно відволікатись від цього. Ми надаємо їм цю можливість. Нас постійно запрошують на такі заходи спортивні. Ми з великим бажанням приймаємо участь. Це для них така реабілітація, можна сказати.
Окрім насичених спортивних баталій, учні і колектив 5-го ліцею підготували необхідні для військових дарунки – 2 FPV-дрони. Кошти на них зібрали під час благодійних ярмарків і інших заходів, які відбуваються у школі, розповідає директорка Оксана Якубовська.
Традиційно діють шкільні ярмарки, де ми збираємо кошти для підтримки наших воїнів. Насправді запитів є дуже багато. І всі кошти, які діти збирають на ярмарку, ми спрямовуємо, власне, на такі потреби, на святі потреби, щоб підтримати, зігріти наших воїнів теплом дитячих сердець.
Долучилась до змагань і команда оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» на чолі із засновницею, матір'ю Героя України пілота Степана Тарабалки Наталією Тарабалкою. Пані Наталія ділиться, залюбки разом із фахівцями центру та ветеранами, які проходять реабілітацію, долучаються до спортивних дійств. Для участі у цій грі ж підсилили команду. За оздоровчий центр грають школярі із Синяви, де й функціонує установа.
У нас в команді є і ветерани, є і школярі з ліцею Синяви. Вони до нас приходять так само в зал займатися, бо багато є в нас ветеранів, які, на жаль, би хотіли підтримати участю, але через травму руки чи ноги вони просто будуть болівати. А ми вже будемо трошечки грати. Я сама особисто долучаюся, бо також хочу своїм прикладом дати зрозуміти родинам загиблих, що ми маємо за обов'язок жити. Сам спорт – це є здоров'я і також знайомство між різними командами, і сама участь ветерана дає можливість, знаєте, такого підняття сили духу в інших хлопців.
До слова, господарі дійства, учні і вчителі 5-го ліцею передали грошовий сертифікат на придбання необхідних речей для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». У підсумку змагань перемогу здобула команда «Крила» оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події НТК.
І на цьому все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. До побачення.